Друзі, всім привіт! Як правильно чистити зуби, коли це краще робити, скільки потрібно на це витрачати свого часу і чому потрібно свої зуби чистити? Чому потрібно свої зуби чистити? Тому що коли ми поїли, в нас залишаються залишки їжі на зубах, вони перемішуються з слюною і в подальшому утворюють зубний наліт. Цей зубний наліт накопичується, він зміцнішає і далі він витісняє наші ясна донизу, що може призвести в подальшому до випадання. Також залишки їжі виник, є чудовим таким місцем для розвитку бактерій, які роз'їдають часом нашу зубну емаль і роблять наші зуби більш вразливими та менш здоровішими. Тому якщо ви хочете мати здорові зуби, здорову ротову порожнину та свіжий подих, обов'язково свої зуби чистіть. Як правильно свої зуби чистити? Наш зуб, він має п'ять поверхонь. Це передня, задня, права, ліва і верхня, там де відбувається пережовування їжі. Зуби правильно чистити щіткою вигрібковими е, рухами. Припустимо, що ось це наш, наші зуби. Кожен палець – це наш зуб. І правильне виконання чищення зубів – це вигрібкові рухи. Тобто ми беремо щітку приблизно під кутом і починаємо їх чистити. Якщо це нижні зуби, то знизу до верху, якщо це верхні, це зверху донизу. І ми починаємо наші зуби чистити отаким ось о, таки, таким чином, вигрібковими рухами, щоб почистити не тільки саму поверхню е, зуба, а й оці проміжки, де зуби самі прилягають один до одного. Ще раз повторю, що зуби потрібно чистити вигрібковими рухами. Скільки разів робити таких рухів? Приблизно десять-п'ятнадцять разів робимо таких рухів. Якщо, наприклад, наша щітка зубна, вона займає поверхню двох-трьох зубів, то на, на одному місці ми робимо отакі вигрібкові е, рухи. Зробили, переходимо далі. Зробили, переходимо далі. І такі, е, таким чином ми проходимо по всім поверхням зубів. Спочатку з верхніми, потім з нижніми, потім верхніми задньою частиною і нижніми задньою частиною. Далі вже місце, де відбувається пережовування їжі, верхня поверхня. І завершальним етапом я роблю, якби, проходжу просто по передній поверхні круговими обертами. Що дає таке чищення зубів? Коли ми так чистимо, ми більш ретельно очищаємо зуби від зубного нальоту та залишків їжі, що допоможе, що допомагає нам зберігати здоров'я наших зубів. Скільки часу потрібно витрачати на чищення зубів? Рекомендовано, наскільки я знаю, дві, від двох-трьох хвилин або дві-три хвилини, але в мене це займає отаким процесом, такими вигрібковими рухами в середньому п'ять-шість хвилин. Можливо, це багато, можливо, це мало, я не знаю, але це краще, ніж десять секунд, коли ти просто наніс зубну пасту на щітку, повозив її по роті і Крім свіжого подиху м'яти, нічого немає. Зуби не очищені якісно, і зубний наліт залишився і далі продовжує накопичуватися. Коли краще чистити зуби? Я чищу два рази на день, це рано після їжі і ввечері після їжі. Чому після їжі? Тому що ми поїли, в нашому роті є багата, велика кількість шматочків їжі, ми поїли, ми почищили, наша ротова порожнина, вона якби очищена і не відбувається ніяких там розвитку бактерій і якихось процесів, які можуть наші зуби, як би сказати, вражати. Ввечері також після їжі. Тільки ввечері, коли я поїв, я спочатку чищу зубною ниткою, а далі вже самою щіткою. Як чистити зубною ниткою? Беремо нитку, продіваємо нитку між, продіваємо нитку між зубами і притискаємо нитку до однієї сторони зуба, піднімаємо, далі знов продіваємо нитку, притискаємо нитку до другої сторони зуба і піднімаємо. І так з кожним зубом я проходжу з нижніми і з верхніми. Спочатку виймаю залишки їжі, які залишаються між зубами, і далі я йду чистити зуби, так само вигрібковими такими рухами, так, ну, закріплюю цей процес. Яку зубну нитку вибирати, це залежить від вас. Я використовую такі зубні нитки, можливо, комусь буде цікаво. Ви вибираєте для себе. Це нитка Jordan, це ось, ось така Dentafloss. Ще також є ось такі от зубочистки, кому які зручно, такі використовуєте. Ну, мені більш зручніше використовувати зубну нитку. Ну, якщо зубної ниткою немає, то також може бути як варіант. Додаткова інформація, яку зубну е, нитку обрати. Я щойно показав, яку зубну нитку обрати. Це можуть бути отакі от зубочистки, така нитка або така нитка. Приблизно зубної нитки вистачає на три місяці. Якщо у вас зубні, якщо у вас зуби прилягають щільно, використовуйте тонку зубну нитку. Якщо велика відстань, то можете використовувати більш якби товщу нитку, щоб краще оці залишки їжі від них позбутися. Яку щітку вибирати? Вибирайте щітку із середнім ступенем жорсткості. На них зазвичай пишеться soft або medium. А якщо у вас зуби дуже чутливі, точніше чутливі ваші ясна, тоді можете використовувати більш м'яку щітку, щоб вони не так, щоб вона не так пошкоджувала ваші ясна і вони не кровоточили. Яку зубну пасту обирати? Я, це вибір індивідуальний, я опираюсь на те, щоб вона менше пересушувала ротову порожнину, тому що коли ти чистиш зуби, і потім виникає неприємні такі відчуття, хочеться пити, і трохи якби, дискомфортно. Ну, звичайно, поки ти не почистиш зубною, зубною пастою, ти не дізнаєшся, яка вона, чи пересушує, чи не пересу-, не пересушує. Тому тут треба якби, те, е, пробувати. Ополіскувач для рота я не використовую, тому що, як на мій погляд, він трохи пересушує ротову порожнину. Буде достатньо того, що, наприклад, я почистив зуби, е, зубною пастою, і цього вистачає, щоб подих був свіжий. Стоматолога ви відвідуєте два рази на рік. Якщо, звичайно, є якась проблема або щось тривожить, можна і частіше, але рекомендовано два рази на рік. Додаткова інформація, я відмовився від кави та чаю, тому що вони фарбують зуби. Також я не, е, не курю, це, це також впливає на фарбування зубів, тому якщо ви хочете мати гарні білі зуби, е, враховуйте цю інформацію. Ви можете забути, наприклад, переглянувши це відео, ви можете забути, як правильно свої зуби чистити, тому після цього відео рекомендую піти взяти свою зубну щітку і покласти її у нестандартному, якби, місці або нестандартному положенні. Коли ви прийдете, ви можете потім е, задатися питанням, чому вона не лежить так, як я її кладу зазвичай. І ви згадаєте, що ви її поклали через те, що ви маєте зуби чистити правильно. Я так буває роблю, наприклад, треба щось зробити, ну, там, попрати одяг або закинути е, одяг на прання. І для того, щоб це не забути, я можу покласти одяг посередині кімнати і потім можу згадати, а для чого я це зробив і чому це так, е, чому цей одяг лежить посередині кімнати. І потім згадую, що мені потрібно це зробити. Тому для того, щоб вибудувати правильну звичку, робити правильні нові дії, робіть собі таку якби систему нагадувань. Покладіть щітку у нестандартному положенні, і це нагадувати вам, що потрібно зуби чистити за якби новими, сказати, за новим процесом, за новими діями. Звичайно, я з вами погоджуюсь. Є різні способи, рекомендації, як правильно зуби чистити, скільки разів міняти щітку, відвідувати стоматолога, використовувати зубну нитку і зубну пасту є безліч. Але я в цьому відео розповів те, що я знаю, те, що я роблю і використовую. Надіюся, це відео було цікавим, корисним і інформативним. Якщо ви хочете мати здорові зуби та здорову ротову порожнину, чистіть зуби правильно і ви будете уникати менше хвороб із зубами. Надіюсь, це було відео корисним та цікавим. З вами був Дмитро. Хай щастить! Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.